Дім, привіт. Привіт. Ми от зараз перед записом з тобою спілкувалися. Ми зазвичай з тобою в житті спілкувалися російською мовою. Ти зараз перейшов на українську. Чи важко тобі зараз українська дається? Слухай Ну а чому це має бути важко? Мені мені здається, що в мене це вже більш-менш непогано виходить, тому. У мене дискомфорту немає, мені ну зручно спілкуватися українською, коли ти перейшов е в побуті на українську мову. Ну дивись, важко сказати, що я повністю перейшов. Тому що якщо о, зараз буває так, що людина хоче зі мною поспілкуватися не українською, а це іноді теж буває, то ну я можу поспілкуватися з такою людиною, так як їй зручно. Але все ж таки, якщо ми говоримо там про медійну історію, то тут вже Ну, я не пам'ятаю, коли я вже російською працював. До речі, дизель шоу перейшло на українську мову. Тому бачиш, це mm -hmm. такий правильний тренд, скажімо так. Почнемо з того. от з твоїх думок. Ти вірив, справді, що Раша може напасти? Ні, я хочу відверто сказати, я не вірив, і ми навіть коли з дружиною розмовляли там наприкінці лютого. Я казав, слухай, ну не може такого бути до століття. Ну яка яка війна? Навіщо це? Але бачиш, я помилявся. Але я так думаю, що багато людей думало, що такого не може бути, але на жаль, це сталося. А твої о, родичі в Білорусі поправ мене, там зараз мама залишилася, так? Мама і брат, так з родини. Мама і брат. А, а ти працюєш на опозиційному Ютуб-каналі? Ще. А твоїм родичам прилітало за це? Поки що ні. Фу -т -фу -т -фу. Поки що, але е, що може бути з ними? Слухай, не дуже хочу я про це спілкуватися. Я все ж таки вірю, що там якийсь здравий глузд, як то кажуть, залишився, і що не будуть чіпати родичів. Якщо є якісь там питання до мене, то їх і треба задавати мені, звичайно от скажи взагалі, от ти, ти ж сам білорус. По твоїм відчуттям зараз в Білорусі яка кількість людей підтримує справді цього е, вусатого таракана? Слухай, я думаю, що якщо відверто, то це десь там 5, ну максимум 10% людей, тому що ну всі, всі все розуміють, але ж на жаль, нічого не можуть зробити. Тім, от, от ти кажеш, мене? не можеш зробити. А от скажи, чому? От зараз е, та ж сама історія і в Раші, так, з приводу мобілізації, і, начебто, всі це прекрасно розуміють, але ніхто нічого не може зробити. А ми, наприклад, українці, в свій час могли все-таки це зробити. Чому це настільки страх у людей, а це не лише страх, це, ну, це ж не просто страх, який хтось виготовив. Тому я думаю, що ти бачив, можливо, чув. Про те, що зараз в Білорусі 6-7 років можна отримати а, лише за те, що ти зробив репост в інтернеті. Mm -hmm. Скажи, що, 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 що можна чекати зараз від людей? Вони нічого зараз не зможуть зробити. Я вже про це казав. Я, на мою думку, зараз білоруси мають робити все, щоб допомогти Україні, тому що єдиний шанс на сьогоднішній день для Білорусі це перемога України. Mm -hmm. А як вони це можуть робити? Слуха, ну це можна робити дуже і дуже просто. Для цього треба пошукати в інтернеті, яким чином можна відправити, наприклад, гроші. Да? Фінансово маєш на увазі? Ну, хоча б так, фінансово. Ми знаємо про те, що в Білорусі є партизани. До речі, ми знаємо про те, що е, декілька з них зараз е, можуть отримати по 20, там. Я не знаю, 25 років. А можливо, їх е, можуть стратити таке, теж можливо, на жаль. Ну це теж допомоги. Партизан дуже добре допомагають. Є білоруський гаю. Я думаю, ти чув про такий телеграм-канал, тому що там завжди є оперативна інформація про те, що відбувається на військових частинах в Білорусі. І якщо я розумію, ну це така непогана допомога для збройних сил України. Тобто, mm -hmm. якщо є бажання, допомогти можна, я в цьому впевнений. Дім, а Лукашенко все таки молодший, ніж Путлер. І може прожити довше ніж Путлер. А, я правильно розумію? А, ну у білорусів немає майбутнього, поки а, Лукашенко буде живий. А поки Лукашенко буде живий, він буде при владі чи все-таки є на який спосіб що пов'язаної ці речі. Я не думаю, що обов'язково поки Лукашенко живий. Це означає, що він буде при владі. Я впевнений, в тому що вже казав, що після перемоги України. В Білорусі все дуже швиденько буде змінюватись? Я в цьому впевнений на 100%. Мій друг Олексій Суханов. Він був громадянином Росії, і нещодавно, нарешті, він змінив громадянство, так само, як і до речі, Мадор Лопес, який був громадянином Венесуели, і також змінив громадянство. Ти досі громадянин Білорусі? І якщо так, то чи будеш ти змінювати громадянство? Ну, довісь зараз. Я громадянин Білорусі, це правда. А по-друге, в мене там вже готові документи на то, щоб отримати українське громадянство. Але це треба, ну я розумію, це таки зараз дуже непростий шлях. Треба пройти, особливо якщо людина з'являється зараз громадянином Білорусі. Тому mm -hmm. ну, побачимо, ну ти не подавав поки ще, так? Ну ще ні, це в процесі зараз відбувається, скажімо так. А прилітало тобі? Ти ж дуже часто їздиш зараз за кордон, там на волонтерських на концертах тощо прилітало тобі десь в Європі за білоруський паспорт? Ти знаєш, ні, так що прилітало, ні такого не було. І до речі, люди дуже непогано ставляться до ну, що білоруси приймають участь у благодійних концертах. Так, є відношення знаєш у кого у польських прикордонників. у них є. Тому що вони ж не дуже знають, хто я така, чи нормальна я людина. Тому кожного разу це таке випробування для мене. Але ж, угу. що стосується там, наших прикордонників, то це завжди ну, дуже легко, спокійно і сповагу, це дуже приємно, до речі. Дім, а, ти колишній кавенчик, чи я не знаю, кавенчиків, напевно, колишніх не буває, ти кавенчик. І у мене багато знайомих, які говорять про те, що Олександр Масляков. Він насправді е, підтримує Україну. І через те, що е, він підтримує Україну, е, по суті, КВН і зняли з ефіру Першого каналу зараз. Чи це так на твою думку? Ти знаєш. Я не можу сказати. Я не чув від Олександра Маслякова жодних слів підтримки України. Чому зняли цю програму? Можливо, тому що в неї рейтингів вже немає. А чому немає рейтингів? Тому що на жаль, це шоу зараз, ну воно вже ну, я не знаю, як це навіть правильно сказати. Воно беззубе стало, знаєш? Угу. Є Раніше КВН був да, ну, Це КВН. Ми, ми пам'ятаємо, як він повертався, да, там в 85-му, мабуть, році, коли там змінювалося все у СРСР. А зараз, ну, я не знаю, можливо, мені не подобається. Я останній раз квивен дуже давно дивився, і зараз я вже не зможу. Я впевнений, що ну, не хочу дивитися. А хтось з відомих квенчиків, хто живе в Раші, зв'язувався з тобою, з підтримкою? Лише одна людина, не буду називати, щоб нічого з цією людиною не сталося. Саме. Ти знаєш, було декілька людей, з ким кого я заблокував на, цій, на Фейсбуці. До речі, ти казав, що там вже нікого немає, але мабуть я останні заблокував Росія. Так, і там з ними були дуже великі проблеми, тому що я, мені розповідали, що я не знаю, що відбувається в мене. Хоча я повертався до Бучі, казав їм: слухайте, ну ви маєте побачити, що зробили ваші солдати. Мені казали, що ні, ти, ти не розумієш, все не так. Це британська розвідка проїхала і покидала трупи. Ну тобто, я навіть не хочу зараз згадувати цих людей. Але ж ну, вони є дім. А як ти думаєш, а чому люди так вважають? У мене є знайомий, який живе е, в Раші, і е, от він впевнений, що е, ну, Путін молодець. Він впевнений, що мобілізація там 300 тисяч це класно, це правильно. Він навіть сам готовий йти е, зараз мобілізуватися. Чому так? Я не, я не знаю, що в моїх головах. Я розумію, що це проблеми з освітою, з культурою. Це проблема, що останні 20 років, да, або навіть і більше Працювала так звана російська пропаганда, і це ще до для мене дуже важливо. Знаєш, відповідь є країни, де неможливо зміні, змі, змінити владу. Там відбувається завжди одне саме да? ми бачимо Лукашенко, який там 20 хіро років при владі. Путін ми бачимо ще декілька країн. Там завжди все, все відбувається на жаль однаково. Але чому таке в головах росіян, я не знаю. Ну я думаю, що після перемоги треба буде вивчати цю проблему і е, зробити так, щоб ну, ніколи більше так, такого сусіда не було. Ні знаєш, просто бу... здає, мені здається, що вони самі собі бояться зізнатися, що їх обачаюся жорстко наїба наїбали знаєш і наїбують. А от вони самі, тобто вони розуміють. Ну ні, такого не може бути, що вони протягом 30 років отак от намахували, брехали мені, а я в це вірю. Ти знаєш, важко відповісти. Я все ж таки бачу і сьогодні да, там, в телеграм-каналах я дивив, дивився, що ну, реально багато людей в Росії кажуть, що мобілізація це круто, і готові ну, йти воювати. Для мене це слухай, Я не розумію, як це взагалі можливо. Ну добре, там коли у вас війна. Для вас війна була лише по телебаченню, ви дивилися ви підтримували Путіна. ок. Ну зараз, коли може, там, я не знаю, сьогодні прийде до вас там ОМОН або Росгвардія і скаже, так, сина вашого, ми забираємо, о, чоловіка забираємо. Його ж бить, ну, він помре в Україні. Це ж зрозуміла історія. Я не знаю, що чого. Ви... Я не можу зрозуміти це. Я ж кажу, це мають навчати якісь психологи. Соціологи, щоб зрозуміти, як так сталося, ну історія циклічна і можна згадати Німеччину в 40-х роках, коли всі вірили і йшли на війну. А, твій будинок в Бучі, а, і ти про це розповідав неодноразово. А у мене у знайомих також будинок в Бучі, і коли вони повернулись туди, він був повністю розграбований, як в принципі і твій, а, і вони не можуть більше там жити. Вони кажуть, ну, ми не можемо жити а, тут, бо відчуваємо в себе ніяково, і відчуття, що ми живемо на кладовищі. Як у тебе. Дивись, я думаю, що ну, неправильно буде сказати, що мій дім ну, повністю так розграбували, так, його пограбували, помородерили. У мене теж було подібне відчуття, коли я приїхав, але. Слуха, не знаю, якось, можливо, це тому, що зараз я тут один, так? тому що родина моя зараз не в Бучі, і я тут буваю лише, там, де, щоб поспати, коли приїжджаю з роботи. Є таке відчуття, але ж знаєш, я коли повернувся, я дуже довго тут все мов, щоб якимось чином не відчувати це. Але ну, побачимо. Ми ти це знаємо. Я думаю, що ми це зрозуміємо. Коли повернеться моя родина до Бучі, ми відчуємо це дуже швиденько, наскільки нам тут комфортно буде. А ти а ти подавав е, в дії на пошкоджене майно на відновлення? Ні, слухай. Ну це неправильно. Якщо в мене є можливості, самому це зробити, навіщо буду? багато людей, кому зараз ці гроші нам більш потрібні? Ні, в мене там і руйнувань таких небагато було. Вікна, з. Mm -hmm. З да, вікнути, і все так, що ні, я цього не робу. Дім ти актор е, дизель-шоу. Е, Сергій Писаренко і Євген Нікішин також актори дизель-шоу. І е, розважають були от е, розважають вони зараз росіян на круїзному лайнері. Е, е, зараз вони вже не являються акторами як довго. О, якщо я правильно пам'ятаю, Єгор Крутоголов, а це художній керівник, скажімо так, Дизель-шоу, Дизель Студіо. Він цю заяву офіційно від «Дизель Студіо зробив скільки два-три тижні тому, мабуть. Коли стало відомо, власне, про те, що вони працюють в Раші, знову? Ну так, мабуть, це стало в один момент, так. Да. А чому дім? Вони почали знову працювати в Раші? хоча активно підтримували Україну від початку повномасштабного вторгнення. Я думаю, ти знаєш, все дуже банально, тому що треба годувати родини. Ось і все. Просто бабки. Угу. А скажи, їх можна за це засуджувати? Тому що вони по суті вони росіяни. Вони не українці, які поїхали працювати зараз в Росію. Вони росіяни, які по суті повернулися додому. Дивись, знаєш, на мою думку, зараз неможливо там ділити ну, росіяни, українці. Зараз все дуже понятно і просто. Ти маєш е обрати позицію. Чому ти боці? Ось і все. Тому якщо вони вирішили поїхати і е прибрати всі пости про Україну, про війну, все, що вони казали, і потім сказати: А ми зараз їдемо в круїз, і е ніякої війни немає, то я цього не розумію, на жаль. Тому неважливо, хто вони, росіяни, українці. Треба обрати свою позицію і вирішити зараз. Ви будете спілкуватися так. з ними? От особисто ти будеш спілкуватися з ними? О, важке запитання, не знаю. Ми, на жаль, не розмовляли після розмовляли за тиждень, мабуть, був. Да. Або в квітні навіть ми ще розмовляли, а потім, ні, потім я не знаю, куди, чого, як вони поїхали. Потім я вже сам побачив ці пости бо, а, в інтернеті. Дім, останні два питання. Ти працював в свій час з Оксаною Марченко. Так. Як можеш її описати? Ми взагалі-то і не спілкувалися там особливо, тому що. Ну, вона, Оксана Марченко, я Дмитро Санкович. Це зовсім різні э, рівні, як то кажуть. <спод gemacht> вона була, думаю, зараз допоможеш мені, я буду високомірною у українською. Блін. Так, Друзі, напишіть, будь ласка, як буде високомірною, я так не можу швидко. Високомірно. Високомірно, дякую. Дякую за допомогу. І останнє питання, Дім, ти собі ставив е, якусь дату перемоги України. Ну, давай відверто. Спочатку це було два-три тижні, да? ми знаємо, хто заряджав нас оптимізмом. А, зараз мені дуже важко сказати. Я просто знаю, що Україна переможе. Якби це там знаєш, пафосно зараз звучало. Але я впевнений, що так і буде. Але скільки буде тривати війна, я на жаль не знаю. І прогнози я теж робити не буду, тому що. Ну, звичайно ж, мені б хотілося за 2-3 тижні, але Угу. Mm -hmm. як буде, так буде.